Мене звати е, Лена, я особлива мама, вот, і знімаю TikTok. Сьогодні вирішила перший раз вийти з своєї зони комфорту і розробила ось такі цікаві запитання, називаються «Особливі розмови». Це дуже глибокі запитання. Якщо ви маєте хвильку, просто мені цікаво ваша думка, що би ви відповіли.
Давайте.
Як вас звати?
Надя?
Надя, дуже приємно вас.
Оля.
Оля, дуже приємно. Надя, вибирайте.
Так, що у вашому розумінні означає вираз бути сильним? Е, ну, знаєте, мені знайоме це питання, тому що я зараз стараюся бути сильною, так як в мене двоє дітей, і чоловік е, зараз захищає нашу Україну, і я стараюся поєднувати материнство і все на собі, так як тримати.
Так, це дуже складно.
Тому е, це мені дуже знайомо, мені аж так.
Дуже дякую вам.